Катерина, на вашу думку, чи можна зараз справді говорити про те, що український контрнаступ сповільнився?
No, it's not possible to say that at this point. Ukrainians are continuing to push uh, and advance in several directions, including Bakhmut, uh, eastern Zaporizhia Oblast, and western Donetsk Oblast, as well as in western Zaporizhia Oblast, and have actually made uh, some important successes recently.
Ні, так не можна казати наразі. Українці продовжують просуватися вперед у кількох напрямках, включаючи Бахмут, схід Запорізької області, захід Донецької області, а також на заході Запорізької області, і фактично зробили деякі важливі успіхи нещодавно. Просування українців у північній частині Роботиного та на північному сході Роботиного може свідчити про те, що українці обійшли деякі мінні поля, що може призвести до подальшого просування в напрямку Мелітополя.
Ukrainian advances in the northern part of uh, Robotyne and northeast of Robotyne um, might be an indicator that Ukrainians have bypassed some minefields uh, that could lead to further advances um, in the direction of Melitopol.
Крім того, нещодавня перемога українців в Урожайному та поблизу Великої Новоселівки також свідчить про те, що українці продовжують просування вперед і досягають певного успіху.
Uh, additionally, Ukrainian recent uh, victory over Urozhaine in um, near uh, Novoselivka, Velyka Novoselivka, uh, also indicate that Ukrainians are continuing their pushes and are successful in some endeavors.
Нещодавня перемога в Урожайному спричинила сильну паніку, зокрема з-поміж деяких російських командирів. Нещодавно командир батальйону «Восток» Олександр Ходаковський зазначив, що він хоче заморозити війну на теперішніх позиціях.
Uh, the recent victory over Urozhaine had created a lot of panic among some Russian voyevoda and also commanders.
І його занепокоєння вказує, що Росія не надала достатніх резервів для зміцнення його позицій навколо Урожайного та позицій його батальйонів навколо Урожайного.
Um, so prominently, Alexander Khodakovsky, the commander of the Vostok Battalion, uh, recently indicated that, you know, he wants to freeze the, the, the war at the current um, lines uh, because and has indicated concerns that Russia has not provided sufficient reserves to reinforce his positions around Urozhaine and his battalion's positions around Urozhaine.
Усі ці фактори вказують на те, що українці продовжують повільну та стабільну контрнаступальну операцію, яка має на меті витіснити російські сили з їхніх добре підготовлених до оборони позицій, а також продовжують свою кампанію блокування, яка розриває російські логістичні лінії на півдні та сході України.
Push Russian forces out of their well-prepared defensive positions, as well as continue their interdiction campaign that severs uh, Russian logistic lines in southern Ukraine and eastern Ukraine.
Днями американські видання написали про те, що за даними розвідки США, українці не зможуть виконати своє головне завдання цього року – пробити російський сухопутний коридор до Криму, зокрема, досягнути ключового південного міста Мелітополя. І що ви можете сказати щодо цього?
I think that um, what we're seeing right now is the U S government um, and Western countries have placed significant expectations on Ukrainians and um, had made, you know, this uh, had made Ukrainians respond to all of the um, demands and expectations uh, that they were faced with.
Я вважаю, що те, що ми зараз бачимо, полягає в тому, що уряд США та західні країни поклали значні надії на українців, і це змусило українців відповідати на всі вимоги та очікування, з якими вони зіткнулися. Я думаю, що українці дотримуються тактики, в якій вони впевнені. Раніше ми бачили, як українці діяли в подібних випадках у Херсонській та Харківській областях, де вони проводили невеликі рейди, поки не змогли пробити російську оборону в цьому районі та розпочати більший наступ.
I think Ukrainians are pursuing a tactic that they're uh, confident in. We have seen Ukrainians operate in similar matters before in Kherson and Kharkiv Oblast, where they conducted small-scale raids until they were able to penetrate Russian uh, defenses um, in an area and launch a larger advance.
Тому казати про те, що українці прирекли цю операцію, занадто передчасно. Вони демонструють успіхи на полі бою, і говорити про те, що українці остаточно зазнають краху у своїх прагненнях, ще зарано, особливо враховуючи всі невдачі Росії на полі бою.
Um, and it is too early to say that Ukrainians are going to definitively fail at um, their um, aspirations, especially considering all of the Russian uh, failures on the battlefield.
Ви, зокрема, є фахівцем із аналізу російської пропаганди. А чи змінилася останнім часом риторика російських воєнкорів? Ми помічали, що вони пишуть, що росіяни зараз програють контрбатарейну боротьбу, зокрема.
Uh, yes, We have observed some changes within the Russian uh, milblogger voyenkor space.
Так, ми спостерігаємо деякі зміни в російському середовищі воєнкорів. По-перше, є багато дискусій про можливості російської контрбатарейної боротьби і про те, що вони програють на цьому фронті.
Um, first, um, like you've mentioned, there's a lot of discussions about Russian counter-battery um, capabilities and that they're losing on that front.
Однак такі скарги ми бачили від російських блогерів протягом дуже-дуже тривалого часу, де вони скаржилися на відсутність згуртованості між їхніми артилерійськими підрозділами, їхніми піхотними, дронними підрозділами.
However, I do want to preface that this has been a complaint that we have seen from Russian milbloggers for a very, very long time, where they have complained that there is lack of cohesion between their artillery units, their infantry units, their drones.
Найбільше, що зараз впадає в очі, це, безперечно, повідомлення про відсутність оперативних резервів і ротації на полі бою.
Um, so that's not necessarily something that stands out. Uh, the um, there are some trends, but I do want to mention that we have observed certain silence uh, within the information space um, that is becoming more notable than before.
Тож є певні тенденції, але я хочу зазначити, що ми спостерігаємо певну тишу в інформаційному просторі, яка стає помітнішою, ніж раніше.
Recently, the, the Russian government is proposing uh, limitations on what footage um, can be posted uh, to Telegram, especially when it concerns to Ukrainian strikes.
Нещодавно російський уряд запропонував обмежити, які кадри можна публікувати в Телеграмі, особливо коли це стосується, наприклад, українських ударів по окупованих Росією територіях. І багато блогерів стурбовані тим, що вони стануть об'єктом цензури.
Um, and um, a lot of milbloggers are concerned that um, they will be a target of censorship. And that might actually impact um, the way that, you know, Ukraine, West, um, I S W is able to access information from um, Russian sources, first-hand Russian sources.
І також це може вплинути на те, оскільки, ви знаєте, Україна дивиться на можливість доступу до інформації з російських джерел, російських джерел з перших вуст.